Привіт, миру Божого! Переглядала на каналі Пасторів Салтаненко проповідь і розумію для себе, що Бог призиває всіх. І тих, хто знав Бога в дитинстві, і тих, хто про нього ніколи не чув, і тих, хто вірить в нього, і тих, хто навіть ніколи не задумувався над тим, що він може бути віруючою людиною. І в сьогоднішній проповіді жінка ділиться тим, що Бог її призвав, вона почула його призвання, вона прийшла до церкви, вона почала служити, але в певний момент її життя з'явилися сумніви, які присилає кожному з нас сатана. І вона почала роптати, почала недовольствувати, за що і прийшло в життя прокляття. Але слава Богу, що були Божі люди поруч, і вони допомогли впоратися з тими проблемами, які з'явилися в її житті, і вона продовжила свій шлях з Господом. Тому дуже важливо не виходити за рамки Божого благословення, Божої.